Мої вітання. Новини на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун. І одразу до новин з фронту. Окупанти минулої доби 9 разів зривали тишу. Впродовж минулої доби також було поранено українського військового. Він у лікарні, його стан здоров'я задовільний. Обстріли тривали по всій лінії фронту. Сьогодні зранку, 12 жовтня, порушень тиші не зафіксовано. Україна та ЄС підписали угоду про відкрите небо. Нарешті це відбулося. Згідно з угодою про відкрите небо, будь-яка країна Євросоюзу зможе призначити будь-якого європейського перевізника для виконання рейсів в Україну. Крім того, європейські перевізники матимуть право літати на внутрішніх рейсах. Очікується, що угода сприятиме розвитку торгівлі, туризму, інвестицій та здешевшенню авіаквитків. Це відбулося в рамках саміту Україна-ЄС. Народний депутат Поляков не був випадковим пасажиром. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ. Деталі розкрив речник Міністерства внутрішніх справ Артем Шевченко. Він зазначив, розповідаючи про покази таксиста, ми знаємо, що він їх змінив. Ці новини є у нас на сайті umn.ua. Власне, що сказав Артем Шевченко? Він таксист. Сказав, що він випадково підібрав пасажира. Насправді він не випадково підібрав, він деякий час слідував за автомобілем, в якому був потерпілий разом зі свідком, а потім потерпілий пересів в автомобіль таксі. Поляков не був випадковим пасажиром, заявив Артем Шевченко в ефірі каналу «Україна-24». Також він зазначив, що експерти ще не дали остаточної відповіді щодо впливу метадону на сам факт смерті, але найімовірніше до смерті привело певне поєднання хімічних речовин. Нагадаємо, що Міністерство внутрішніх справ підтвердило слова нардепки Галини Янченко про те, що в крові померлого нардепа Антона Полякова знайдено метадон та алкоголь. Я нагадую, що слідкуйте за нашим сайтом, ми повідомляємо офіційні новини стосовно трагедії, яка сталася з народним депутатом Антоном Поляковим. І до новин медицини. На Донеччині найбільша кількість зайнятих ліжок для хворих з COVID-19. Це видно на системі моніторингу поширення епідемії коронавірусу. Тут ви можете бачити зайнятість в регіонах кількості ліжок. В Донецькій області зайнято 74,46% лікарняних ліжок, які призначені для людей з COVID-19. З 2299 доступних зайнято 2233. Пацієнтів з підтвердженим діагнозом 1915, з підозрою на COVID-19 318. Також в Запорізькій області зайнято 69,44% ліжок, в Харківській понад, практично 69% і в Одеській також практично 69%. Найнижчий показник в Кіровоградській області, там зайнято 22% ліжок. Разом з тим, станом на сьогодні, 12 жовтня, 12 тисяч випадків COVID-19 зафіксовано. Зокрема, 11 996, з них дітей 1262 і медпрацівників 277. Також за останню добу госпіталізували 2274 людини, летальних випадків 352 та одужало 5419 людей. Також всі новини, які стосуються COVID, читайте у нас на сайті umn.ua. Не забувайте підтримувати нас фінансово, для нас це дуже важливо. Підписуйтесь на наші соціальні мережі, шерте це відео, це також важлива підтримка. Дякую, побачимось.